Увага, увага, увага. Соля і Макар ідуть на передню лінію.
А що це таке передня лінія?
Так, передня лінія. Задня лінія у нас іде Софійка і Женя. На задню лінію. Молодець, Женька. Софійка, де ти маєш стати? Так, добре. Давид у нас іде центровим гравцем. Марічка йде розпасовщик. Будь ласка. Добре, хто у нас лишився не задіяний?
Женя, Гавриш і Тадейчик.
Ага, стають у нас на задню лінію. Так, Діма і Максим стають на передню лінію. Матвій стає розпасовщиком. І Вероніка у нас стає центровим. Вероніка. Молодець, Вероніка центровий гравець. Будь Матвій і Дмитрик. Добре. Центровим гравцем у нас буде Мілана. І гравчиком у нас буде Максим. Будь ласка. Добре.